Ну і український президент прокоментував запровадження санкцій. У телеграмі Володимир Зеленський заявив, що семеро з дев'яти осіб у санкційному списку, на жаль, мають наше громадянство. На жаль, вони пов'язали свою долю з пропагандою в інтересах російської держави і виправдовують війну, наголосив Зеленський. Він підкреслив, що своїми діями ці люди підривають національну безпеку нашої країни. Е, ну, як на мене, то ці санкції конкретно проти от таких персонажів, як Арестович і Олешко, мали би бути запроваджені набагато раніше, зважаючи на те, що вони пишуть у своїх там, на своїх ресурсах. Ну, але, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка. А зараз ми поговоримо з Ігорем Рейтеровичем, політичним консультантом, політологом. Він з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас, доброго вечора.
Вітаю.
Пане Ігоре, ну от ввів санкції президент проти таких доволі відомих, а подекуди, може, й одіозних, можна сказати, персонажів. Що символізує цей крок? Чим він вмотивований? Як ви це пояснюєте? І головне, ну от що спільного між цими, що об'єднує цих, ну, трьох людей, якщо говорити от про такі най, найгучніші імена?
Ну, з того санкційного списку, який був сьогодні, ну, мені здається, це ті заяви, які вони робили, які дуже суголосні російській пропаганді. Або заяви, які спрямовані на е, підрив, не знаю, там, діючого ладу в Україні, розпалювання там якоїсь ворожнечі, саме якоїсь, тому що там мова йде насправді про багато шарів якихось певних заяв, які вони робили, ну і інші якісь там моменти, за які, ну, дійсно повинно було послідувати певне покарання. Але я, на жаль, не можу сказати, що історія от стосовно цих людей в контексті санкцій, вона виглядає, ну, як максимальне покарання. Тому що якщо у вас є якісь претензії, то, мабуть, цих людей треба карати за допомогою правоохоронних органів і, власне, потім рішення судів. Ну, тобто суди виносять рішення винен, не винен, ну і потім вже там запроваджуються якісь, власне, там додаткові санкції. Тому що, знаєте, от проти них ввели санкції, ну їм від цих санкцій насправді буде не особливо якось погано. Може тільки що позаблоковують якісь їхні там мережі соціальні, і то не факт, тому що, як правило, на таке дуже, знаєте, так, з затримкою реагують, і вони можуть створювати якісь там нові канали, які не попадають, власне, в ці описи, і займатися своєю відверто проросійською пропагандистською діяльністю і надалі. Та й взагалі, е, наскільки я мені відомо, як мінімум щодо двох людей з цього списку, Олешка і Арестовича, є питання з приводу того, як вони покинули країну.
Угу.
То якщо у вас є питання, якщо вони покинули країну з порушенням закону, то в чому проблема? На, на, вибачте, на біса санкції. Відкриваєте кримінальну справу, доводите її до певного якогось там етапу, потім передаєте ці матеріали країнам, в яких вони знаходяться, і просите цих людей екстрадитувати, правильно? Або тут виносите вирок, наприклад, за їхньої відсутності. Ну, все по закону. А так, я ж кажу, санкції, вони зараз ще цю тему роздують, скажуть, що вони особисто опоненти Зеленського, і що їх тупо політично переслідують. І, до речі, будуть ставити себе, оце найбільш парадоксальна історія, і, до речі, дуже негативна історія, і ставити себе на, на один, скажімо, щабель з людьми, які нікуди з країни не тікали, які не займалися проросійською якоюсь там пропагандою, але проти яких теж запровадили санкції. Ну, наприклад, як от Порошенко, якого ви згадували.
Угу.
За логікою такого санкційного списку вони однакові, але ж ми прекрасно розуміємо, що суть претензій, вона ж, ну, абсолютно різна, але тим не менше вони опиняються фактично в одному списку. Ну, як на мене, це дискредитує сама по собі всю ідею санкцій, які станом на сьогодні от запроваджуються.
Ну, причому більше того, проти того ж Олешка, проти нього є, якщо не помиляюсь, там чи кримінальні справи, ну, словом, точно є претензії, тому що е, висувались йому конкретні е, там питання по тому, що ви сказали, не е, підроблення документів, е, справки В Л К за, за виїзд на кордон.
О, да, да. А я... А він, до речі, з вами, здається, спілкувався в ефірі, я можу помилятися.
Так, так, так.
Да, да, оце знаменита <laughs> розтиражована розмова.
Так, ну, є...
Ну, слухайте, є, у вас є претензія, ну так висуніть претензію офіційно, да?
є...
От притягніть людину до відповідальності певною мірою.
Так. Ну, там, і там, там є ще про дискредитацію Збройних сил теж до Олешка.
Ні, ні, зрозуміло, що, дивіться, всі інші речі, вони повинні бути. Я просто про, про що кажу, що е, санкції, наприклад, для цих людей, враховуючи, що вони роблять, вони виглядають взагалі не як навіть покарання. Ну це так, знаєте, вони навіть, я ще раз повторюсь, вони це використають собі на користь і будуть це розкручувати як якісь політичні переслідування. І, до речі, до речі, може бути проблема, що хтось з них ще дійде до, там, наприклад, Європейського суду з прав людини, чи ще якогось суду, і там просто зададуть одне просте питання, а чи можуть санкції запроваджуватися проти громадян України?
Угу.
До речі, ще один момент, а чому цих людей не позбавили громадянства? У нас же президент так легко це робить. У нас є кандидатури <laughs> інших, яких ще в двадцять другому, в двадцять третьому році позбавили громадянства. То в чому тоді проблема? Чим ці люди відрізняються від інших людей, в яких громадянство забирали? Як це взагалі працює? Хтось може пояснити? По якому принципу?
Ні, ну, президент, бачите, там не, чи ж може він позбавити громадян? Він висловив жаль, каже, ну, на жаль, ці люди мають поки українське громадянство. Мене ще здивувало, чому от Олексію, Олексію Арестовичу не, не, не стало, скажімо, індульгенцією його попередні заслуги, починаючи там від захисту ледь не голими грудьми Зеленського з Єрмаком під час захисту Офісу президента, коли він там стояв з гранатометом за шторою. Але скажіть, будь ласка, пане Ігорю, ну а якщо от говорити, ну тобто тут є якісь спільні речі, бо навіть той же Арестович Він же ж так казав, що буде балотуватись, а зараз в контексті Порошенка йде, ну, таке обговорення в, в ЗМІ, в соцмережах, чи це була там не, не, не зачистка політичного поля під наступні е, президентські вибори. То це, це можуть бути пов'язані речі чи ні?
Ну, дивіться, все ж таки тут є одна колосальна відмінність між цими людьми, які попадають, да, от під, під ці санкції.
Угу.
Арестович, наскільки я розумію, він балотуватися не може хоча б через те, що він не проживає вже достатньо довгий період в Україні. Так, там ходили якісь історії про документ від головного управління розвідки, на основі якого він виїхав, але мені здається, що він давним-давно вже повинен був повернутися, і тому явно він навіть згідно діючого законодавства брати участь в політичній діяльності не може. Я, до речі, бачив повідомлення, що коли, ну, сьогодні в тому числі, коли Арестовичу пропонували повернутися, що якщо він такий принциповий і він дійсно хоче займатися політичною діяльністю, то яка проблема? Хай приїжджає в Україну і якби займається цією політичною діяльністю. Але щось мені підказує, що він це навряд чи зробить. Так от, дивіться, тут з Арестовичем ситуація все ж таки трохи відрізняється. Принаймні у Центральної виборчої комісії буде, наприклад, аргумент, з яким дуже складно буде сперечатися. І, до речі, цей аргумент не діє, наприклад, на голов... колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, оскільки він дипломат, а на дипломатів ця стаття, власне, Конституції, ну і там Виборчого кодексу не розповсюджується.
Угу, угу, угу.
Да? Вони на території України. Вони виконують просто, вони працюють і вони, відповідно, ну, продовжують якби перебувати на території України.
Так.
А от з тим же Порошенком є нюанс. І тут давайте, знаєте, згадаємо просто останнє інтерв'ю очільника Це Ве Ка. Йому це питання задали. І я, чесно кажучи, був м'яко, ну, трошки навіть здивований його відповіддю, тому що це була явно не та відповідь, яку б хотіли почути на Банковій. Він сказав, що <laughs> формально йому нічого не заважає. Те, що проти нього запровадили санкції, це ж не позбавлення громадянства, це не кримінальна справа, це, точніше, навіть не так, це не вирок, який вступив в законну силу і який не дозволяє йому брати участь у виборах.
Угу.
І тобто, в принципі, формально він може це робити. Правда, очільник Це Ве Ка сказав, що є тут нюанс, а, а що робити з рахунками, що робити з цим виборчим фондом, так, там, рахунку, власне, внесенням цієї застави там, і багатьох інших речей. І він тоді якби звернувся, що там чи Верховна Рада, чи хто вирішить це питання, рано чи пізно воно стане актуальне. І в нас же, до речі, є і інші люди, які типу під санкціями, а може вони захочуть брати участь у виборах. І виходить так, що як, начебто по Конституції вони мають право, а, а по якимось там указам і рішенням ер ен бе о не мають.
Угу.
Але просте питання, що буде мати вищість? Ну, звичайно, Конституція України.
Звичайно.
Якщо вона містить вичерпний скажімо так, порядок або перелік заборони брати участь в виборах, то жодні санкції не може це перебити і не може заборонити людині балотуватися кудись там.
Пане Ігоре, ну от, а все ж таки, якщо повертатись до, ну, скажімо, реальних там чи, чи надуманих якихось причин. Ну, бо справді прихильники там Петра Порошенка кажуть про політичний тиск, про зачистку політичного поля, а противники, ну, кажуть, так, а, а що, скільки є в нас от зараз, я не хочу читати навіть Вайбер, заглядати, тому що там вже були повідомлення на тему, скільки цього Порошенка можна там відбілювати. Люди чогось думають, що ми в розмовах от так працюємо. То, пане Ігоре, в принципі, все одно ж, так, можна, мабуть, говорити там про політичний тиск, але так само можна і говорити про те, що, ну, на будь-якого бізнесмена там чи політика в Україні, ну, при бажанні, вочевидь, можна е, знайти до чого е, прикопатися, скажімо так. Так от, е, все ж таки, з чим в даному випадку ми маємо справу?
Ну, дивіться, в мене, мабуть, та ж сама інформація, що і у вас. З останнього засідання, я зараз просто скажу, про що я маю на увазі, ви зрозумієте, да?
Ваша думка?
На останньому засіданні, на якому був присутній, власне, і сам фігурант, йому прямим текстом сказали, що санкції носять превентивний характер.
Так, було таке.
Все. Слухайте, ну, я не знаю, як це коментувати. Я не правник, я політолог, там, за першу освіту історик, але я не представляю, як можна карати людину, будь-яку, неважливо прізвище, за те, чого вона не зробила. Ну, розумієте, вводити санкції, щоб вона типу не зробила чогось поганого. Так за такою логікою жодного водія не можна випускати з двору, тому що потенційно він може скоїти, ну, якесь Д Т П, правильно?
сто відсотків.
Або, наприклад, ну не знаю, там, та будь-яку людину не можна випускати там з якоїсь квартири, бо потенційно вона може щось таке зробити, що буде мати якісь негативні наслідки. І знаєте, коли ми бачимо таке пояснення про те, що це превентивні санкції, ну, в мене немає інших варіантів, як говорити про якусь, про якісь політичні підстави подібних рішень. Ну, давайте так це назвемо.
Пане Ігоре, а це не зіграє навпаки в плюс Порошенку? Тому що, ну, ми, пам'ятаєте, от коли там і Юлію Володимирівну закривали і так далі, ну, оцей, нас же ж люблять, ну, загалом, так, ну, тобто, це, це, це не добре, це погано, не, не погано, але так стається, що в нас люблять, в принципі, жертв, е, і називаючи перед цим навіть там жертвами режиму і так далі, і тому подібне. Так може це навіть додасть балів якихось електоральних Петру Олексійовичу, ні?
Я думаю, що може реально додати. З іншого боку, знаєте, у Петра Порошенка ж є одна така, один такий ресурс, і це, мабуть, дуже якраз владі не подобається. В нього є ядерний електорат, і не маленький ядерний електорат. І, відповідно, він стане ще більш міцним, ну, от на фоні того, що відбувається, а можливо, навіть і розшириться. В мене, чесно, немає відповіді <laughs> на біса це, вибачте, робити чисто з політтехнологічної точки зору.
Тому що це, ну, знаєте, воно, воно не дає якихось великих переваг безпосередньо владі. А оці історії, які зараз з'являються, що давайте там виведемо, сформуємо йому образ головного опозиціонера, так а що формувати? Він по факту такою людиною є. Він очолює найбільшу опозиційну фракцію в парламенті, він є е, п'ятим колишнім президентом України. Він формально на статус цього головного опозиціонера і так претендує, просто в силу тих рейтингів, які є. Додатково цей образ формувати, ну, знаєте, це така собі історія, тим більше далеко не факт, що хтось там буде брати, в, яко, в якій конфігурації будуть брати участь в виборах, хто там буде брати участь в виборах і чим все це закінчиться, говорити зараз, коли триває війна, ну, це, знаєте, більше схоже на фантастику, ніж навіть на якесь політичне прогнозування.
Пане Ігоре, а от е, я погоджуюсь з вами, але дивіться, якщо ну, ми от говоримо так, що е, навіть опираючись на ці там превентивні е, заходи, якісь е, штрафні чи каральні, які застосовуються, і ну, якщо це може там десь вказувати знову ж таки на політичну боротьбу. Е, за соціологією цією закритою, начебто так, Порошенко програє Зеленському, але е, виграє Залужний у Зеленського. Так от і питання, якщо ну, тут мова може йти про дійсно там політичний тиск якийсь, так, з метою вибити опонентів чи конкурентів з виборчого процесу, то от, е, логічно ж вочевидь поставити запитання, якщо Ігор е, е, Валерій Федорович, перепрошую, Залужний, е, заявить все ж таки, що він не робив ніколи, прямо не казав про свою участь чи не участь там у виборах. Якщо все ж таки, ну от це стане реальністю, чи може бути якийсь сценарій от такого вибивання його з гри е, подібним чином застосований, ну, проти інших людей, окрім Порошенка, скажімо так?
Да, ну може бути, але слухайте, я зараз взагалі не представляю, як можна санкції запровадити, наприклад, проти Залужного.
Ні, ну не санкції, щось, щось інше можна знайти, чи ні?
Яка причина буде? Ні, ну ні, щось інше, да, дійсно, може щось інше бути, якісь там, не знаю, кримінальні справи, тому що спроби ж були насправді, ми ж пам'ятаємо ці історії, ще з кінця двадцять другого року, кажуть, і слідчі приходили до тодішнього головнокомандувача і запитували, задавали питання, а хто здав південь? От так навіть в такому плані це було, да, подано. І кажуть, що тоді на них дуже дивно подивилися, вони все зрозуміли без слів і швидко пішли. Да? Е, тому можуть застосовувати, ну я би не хотів вірити в те, що, знаєте, коли ми завершимо, ну, війна завершиться, ми завершимо війну, і ми, які е, українці, да, Україна, яка одинадцять років протистоїть Російській Федерації, після війни почне просто використовувати методи або сценарії, які там поширені в Російській Федерації. Просто ж тоді виникне одне просте питання, заради чого все це було?
Угу.
Заради того, щоб ми, як там, вбивши дракона, стали драконом?
Саме
Так що я сподіваюся, що у влади, у влади все ж таки вистачить мудрості такими речами не займатися, а займатися нормальною політичною конкуренцією, нормальною політичною боротьбою. Врешті-решт, дивіться, всі ці опитування мають одну ваду, дуже важливу ваду. Ніхто і навіть близько не знає, як взагалі після завершення війни суспільство буде реагувати на будь-які питання. Бо зараз суспільство одне, на зараз суспільний договір, ми не задаємо додаткових питань, тому що війна. А що зміниться відразу після війни, якими будуть рейтинги? Рейтинг Зеленського при всій повазі не буде таким, яким він є зараз. Тому що зараз він голов, верховний головнокомандувач. А після війни він буде передусім президент. І тоді, повірте, згадають все, починаючи від е, угоди про корисні копалини, яку ну, вчора вночі підписали, да? І будуть підписувати, ратифікувати далі. І багато інших речей, які мають чи не мають відношення до президента. Так що ми побачимо тоді зовсім іншу картинку.
Ну так, і в історії було купа випадків, коли президент війни, так би мовити, так, після завершення цієї війни, ну просто сходив е, з дистанції, тому що люди, ну, хотіли вже е, іншу людину бачити і інші методи управління. Дякую дуже, пане Ігоре, за е, роз'яснення, за розмову. Ігор Рейтерович, політолог, політконсультант, був з нами на зв'язку.